Хотів би, що ми тут зібралися, ми, в принципі, всі в курсі, хотів би провести таке обговорення нового нашумівшого закону про мораторій на відчуження майна по валютних кредитах. От, оскільки всі, хто тут зібрався, напевно, добре знають ту тематику і знають її особливу проблематику, як зі сторони банків, так і зі сторони позичальників, а особливо складно нам, юристам, тому що ця тема настільки не врегульована, що виникають різні колізії, виникають різні з одних і тих самих справ, з одних і тих самих, можна сказати, навіть так, суб'єктів, різні рішення судів і таке інше. Але це, напевно, не буде темою розмови суди, але темою розмови буде сам закон і як вийти з тої ситуації, тому що цим законом запропоновано внесення нового законопроекту, який би врегулював ці всі проблеми. Я взяв тут роздруковки, все, що по інтернету, що могли ми знайти. Думки різні. Думки різні. Кожного своя, ну і, напевно, кожна має думка якусь свою вагу і десь вартувала би, щоб її почули.
Червень місяць? Свіже?
Щоб в нас була об'єктивна бесіда, щоб в нас не було такого одностороннього якогось моменту. Я запросив на це обговорення як юристів, практиків. От Саша у нас цікаву тему веде по банках, по псевдовалюті, і є юристи банкірів. От, я колись працював в банку, є діючі юристи банків. От, Ірина також працювала, вона в курсі банківської системи. Крім того, Ірина у нас як експерт може нам дати більше інформації з її точки зору. Бо коли у нас виникають проблеми, то ми звертаємося до експертного середовища, щоб десь нам дали свою думку. От, є управління юстиції Василь Іванович, ну, правда, він так у нас, напевно, буде дотично, оскільки це не так його сфера, але все ж таки інформування громади в юридичній сфері це покладено на його структуру. Ну, Лариса Іванівна у нас буде, напевно, як від громадськості.
Представник громадськості.
Та, от, було би цікаво, звісно, я не міг знайти щось, Василь Іванович, чи є у нас спілки якихось позичальників. Нема, так? От було би цікаво їхню думку почути, бо Також. Ну, повинні б вони якось організовуватися докупи і щось думати, так? Є в нас навіть і представник банку, керуючий відділенням.
Та лиш. Ну, заходи, тобі віддадуть.
Я думаю, що його думку...
До Оксани, вона тобі скаже, до Руслани, вони в курсі.
Ні, у нас є. Так. От, і
Угу.
ще мав би бути Парій, як дерегулятор, який мав би теж висловити свою думку, бо вчора я бачив виступ і цього в Києві Бродського.
Кажи, 6 тисяч нові мають віддати.
Ну, не знаю, будуть, не будуть, ще зачекаємо. В всякому разі, ми почнемо цю розмову, а далі будемо бачити, як вона буде. Ще мав бути Микола Гонта, також юрист, адвокат, який мав би, має такі самі справи в судах і міг би теж щось сказати з цього приводу. Яка наша тема розмови? Я думаю, що спочатку ми могли би обговорити ці проблемні питання, так, висловити кожен свою думку, і що я хотів би як за наслідок. Наслідок підсумувати ту всю нашу розмову і зробити якісь свої пропозиції. Я не кажу написати законопроект, це досить складно. Але хоч пунктами внести пропозиції для того, щоб можна було ну, внести на розгляд Національного банку. До речі, мав ще бути представник Національного банку, не знаю, Володя буде, не буде, начальник юрвідділу. От, ну, обіцявся вчора, що буде. В Кабмін, щоб можна було якось, ну, реагувати на то ми є, щоб ми могли щось робити. Ну, робимо, що можемо, а буде, як буде. Ну, от таке моє коротеньке вступне слово. А більш детально давайте почнемо обговорювати. Ми вже так кулуарно в кабінеті вже почали спорити, чуть не на повищених тонах. <laughs> Кожен вистоює свою думку, тому варто було би за цим столом також добре поспорити, щоб можна було знайти істину. В спорі народжується істина. Новий закон читали всі. Так? Я от думаю, моя така думка, що при прийнятті нового закону, який регулює ті всі відносини, треба виходити з того, що переводити ці всі валютні кредити по курсу, який був на момент видачі. Це моя думка. Чому? Справа в тому, що ці всі ризики, які були закладені в взагалі договорах кредитів, вони ніяким чином не відображали рівності сторін в договорі. По-перше, значить, Віктор Дмитрович до нас ще приєднається, юрист, банк «Аваль».
Що ж ви так скромно?
Що ж ви так далеко?
Доброго.
Який банк також видав дуже багато валютних кредитів і теж проблемний зараз, з проблемних питань не може вийти. Так от, до чого я веду? Справа в тому, на мою думку, всі ризики покладені на самого позичальника. На мою думку, жодного ризику не несе фінансова установа. Ну, перше, якщо кредит був валютний, він видавався, скажімо, по 5,05. Ну, беремо за основу ті кредити, які були старі. Так, в деяких договорах, але не у всіх, зазначу. Не у всіх. В деяких договорах зазначено, що курс, коливання і таке інше, ризик покладений на позичальника. А в тих договорах, де не зазначено, хто має нести ризики? Друге питання. При валютних кредитах бралася застава. Якщо застава, скажімо, була іпотека. Ні один банк не давав більше кредиту, ніж вартувала застава. Там були коефіцієнти, ну, скажімо, воно перекривало 60%. Тобто, якщо застава вартувала 100 тисяч, то кредиту давалося на 60. Так? Тепер, так звана заставна вартість. Тепер виникає питання. Валюта подорожчала, оцінка майна чи реальна вартість майна заставного впала. Хто несе ці ризики? Як на мене, то ці ризики повинні нести банки, оскільки вони погоджувалися, що застава має перекрити на 100 тисяч кредиту. Таким чином, банк мав би забрати свою заставу на самих тих 100 тисяч, які вони видали. Знову ж таки, що ми спостерігаємо? Абсолютно покладений ризик на позичальника. Тобто вартість застави впала, і якщо реалізовується застава, то все рівно той хвіст, скажімо так, який залишається, покладений на позичальника. Чому так? Тому ті питання треба врегулювати. А як їх врегулювати, то вже треба думати і виносити якісь свої пропозиції. Хто ще має якісь заперечення до того ж самого, ну, до тої самої проблематики? У нас є і Саша по цих псевдовалюті.
Ні, якщо добиватися того, що ти кажеш, то там можна, ну, варіанти різні. Тільки єдине, що механізми цього всього повинні бути в межах правового поля, а не
Вибачаюсь, перериваю.
політичне питання. Чому? Тому що зайде потім юрист банку, якогось відділення, десь в позові, адмінсуд місцевий, і скасує цей закон і проведуть по вертикалі, тому щоб він не мав підстав цього зробити. Я це маю на увазі. Тобто не можна, бо що він був популістичним. Якщо вимога буде суперечити базовим принципам першим Там 20 статтям Цивільного кодексу, базові штуки, то про що можна тоді говорити? Ми відстріляємося, ми вийдемо на гора результат, пропіаримося, як, ну, якщо називати речі своїми іменами, тому все таке. Тому 5.05, там є проти. Проти перше, то, що я бачу, ну, так з льоту, не дуже розбираючись, це є свобода договору, принцип. Вже питання. Це є незворотність дії законів в часі. Як можна, і диспозитив, як можна втручатися в правовідносини? Це скаже потім от банк скаже, правильно? Було предметом домовленості сторін.
Звичайно. Що прямо передбачено, навіть, скажімо, в тому законі, вибачте, що перебиваю, тут написано, що не може бути примусово стягнення відчужене без згоди власника.
І
Тобто в договорі передбачено, яким шляхом.
якщо я за це, да. Якщо добиватися оцього питання, то тут можна просто поставити, є 37 стаття закону про іпотеку, яка каже, що кредитор може прийняти у власність. Можна його доповнити, що 37 про іпотеку, якийсь там інший пункт, що за заявою боржника банк зобов'язаний прийняти на баланс. І мастіть собі голову.
Тепер от, ага, а ціна?
А як можна зобов'язати когось прийняти, якщо це, скажімо, не включає наше...
Ну, закон є такий.
Ні, ну право. Ні, звичайно, це втручання, це вже порушення базових принципів господарської діяльності. Тобто тоді вже держава втручається в принцип.
Ні, закон про іпотеку.
Ні, правильно, ну тоді вже держава буде втручатися в господарську діяльність банку. Тобто нас зобов'язують, образно кажучи, приймати на баланс, якщо ми цього не хочемо, як нам не цікаво це майно взагалі, в принципі.
А, чекай, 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 чекай.
Ні-ні-ні.
А через призму 49-ї? А через призму 49-ї, значить, позичальник, іпотекодавець, да? Іпотекодавець.
Має право звернутися.
Має право, він звертається, скажімо, до фінансової установи, будь ласка, заберіть іпотеку в рахунок погашення боргу по ціні заставної вартості.
Да.
Якщо кредитна установа відмовляється, значить автоматично вступають наслідки 49-ї.
Будь ласка.
Чому таке не зробити?
Це справедливо чому?
Тобто,
Тому що на сьогоднішній день завжди банки лобіюють свої інтереси, як люба особа. Поясню. У нас зараз курс рванув, ви на коні. А нерухомість впала. Вам зараз вигідно від цього відбиватися. А якби курс впав?
Добре. Коли брали...
якби курс впав, то банки вже би зробили новий законопроект і потягнули би через Верховну Раду.
Стоп. Коли брали кредит, люди чимось зазвичай думають.
Я в тому переконаний.
Правильно, оцінюють логічне своє там адекватне фінансове становище, так, дивляться, в якій валюті вони беруть. Тобто є ряд нормативних документів, зокрема, наказ Міністерства фінансів, в якому передбачено, що таке валютний ризик. Бо це зростання вартості, і цей валютний ризик бере на себе хто? Правильно, позичальник. Якщо я беру, треба враховувати, що в нас економіка нестабільна в державі, що курс може як падати, вірніше, як рости, так і падати.
Угу.
Чому тоді банк має нести якісь збитки взагалі?
Там сугоняка нема в кишені?
Ні.
Розказую.
Значить, коли приходить споживач, не забуваємо, що хто суб'єкти по цих правовідносинах, банк, професійний жулік, ну вибачте,
Чому жулік? Це є фінансова установа.
я можу нормативно довести, я що. Значить, банк як фінансова установа, професійний учасник ринку фінансових послуг, так?
Ні, жулік не знаю.
Так.
Який володіє, то, що казав Сугоняко, право шапками закидати, там шустер. В нас там дефіцит платіжного балансу, в нас там короткострокова позиція, в нас резерви формування, розформування, люди сидять, в нього вже бачу тече вже. Люди не розуміють цього, вони не є спеціалістами, тому що стоматолог, він знає, що таке там моляри і так далі, хлоп знає, як розчин мішати, і це нормально, кожен своє.
Не розумію. 100%.
Але тому є ця діяльність, вона регулюється рядом законів, тобто банкам трошки дають по руках. Що ви жульничаєте з тими всіма штуками, ну я називаю, я без це звинувачень. Але маєте міру, не можна робити, тому що можна дуже гарно виписати договір, і, ну, так як, допустимо, робить Приват. І ти маєш вічну кабалу, і це насправді страшно. Це не просто так, що ми собі погралися, заробили гроші, і люди вішаються. І вже більше 200 так от, зараз бо я думку потеряв. По поводу... Споживач, він робить свої висновки стосовно стабільності курсу на підставі чого? У нас скільки років було 5,05? І приходиш в банк, та все нормально, ви посмотрите, навіть падає, навіть вже 4,95. Ви ж беріть, так все буде класно. Вам що вигідніше? Деякі банки, я це мав в практиці, вони кажуть, у нас під вашу стан позичальника, у нас немає валютних цих гривневих ресурсів. Можемо тільки валютний, воно вам вигідніше. Ну де в гривні 16,5 18, а де по 12 в доларах. Людина з тих, ми всі робимо висновки з того, що ми бачимо навколо. Якщо я бачу, що от все хорошо, у мене є зараз підозра, що впаде стеля. Я що знаю, що там зараз 4 цеглини згнили, поняття нема. Я дивлюся, все відмальовано, все гарно, всі сидять, те саме. Ну тобто, це не то, що словоблудіє, ну насправді, люди, не будучи спеціалістами, то, причому дуже вузької спеціалізації в фінансовій сфері, вони не можуть спрогнозувати таку штуку. У нас цілий національний банк, мало того, який там сидить, спеціалісти супер, що аж піджак завертається, вони не могли спрогнозувати, що буде така ситуація. А якщо могли, то може спеціально зробили, ну це питання інше.
Ну, дивіться, що
Чекай, тепер, Сашко, от ти кажеш добре, а ти кажеш, що базові принципи порушуються. А тут не порушені базові принципи цивільного закону про те, що особа не знала і не могла знати про те, що будуть такі наслідки. Хіба це не є форс-мажор?
це не є форс-мажор. У нас чітко визначено законодавством, що таке є форс-мажором.
Ні,
Ні, та ми чіпляємося зараз.
я утрирую, я в лапках, скажімо так, в лапках форс-мажор.
Ми беремо
Но мається на увазі, що особа не знала, не могла знати Про настання таких наслідків. Причому обидві особи не знали про це.
Ні, ну вони то знали, що коливання курсу, але ну до такої...
Принаймні банк міг би щось прогнозувати.
Ні, ну банк, я з вами, я так себе слухаючи, я ніколи не погоджуюся, що банк, моніторуючи на момент підписання договору з клієнтом, з позичальником, він не моніторить там, я більш ніж певний, що він знає ситуацію, яка відбудеться там за, ну, образно, знову ж таки, я грубо скажу, за місяць.
Але позичальник не міг цього знати.
Бо це все в них є прогнозовано. У вас, ну, не може банкір будь-відкриття якогось банку відбуватись просто так. Ото, що Іван Миколаївич каже, що, звичайно, я як навіть юрист, не раз читаючи договори, ці іпотечні, вибачте, там мені треба відкривати енциклопедію юридичну і вивчати ту всю термінологію, що це означає. А якщо пересічному громадянину, якого десь безвихідь, чи бере той кредит, бере чи той кредит, так само як сказати, там, чи на лікування, чи там дитині, бабці, мамі пішло, він, головне, щоб взяти. А що буде? Ну це вічі. Наприклад, якщо за кордоном ми можемо порівняти систему кредитування, ну це небо і земля, люди добрі. Так я на сьогоднішній день знаю, мене знайомі взяли то 36%. Гривневі 36%.
Так от, Це халява.
Це аваль дорогий, не... <laughs>
А тепер питання.
Річний.
Приватбанку буде більше.
А питання.
Під 60.
То ефективно, ні?
Ні, ну от, я просто так, знаєте, я не банкір, я просто юрист, я
Тут тільки написано.
А тепер, щоб зразу все загасити всі спори.
кажу свої точки зору.
Питання одне. При такій ставці, чим треба займатися, щоб його віддати?
Щоб його...
Питання, перефразую. Чи є можливість людини, яка не займається контрабандою або торгівлею наркотиків роздріб, погасити такий кредит? Ні. На що розраховує банкір?
Є, якщо він...
На невозврат.
А на що розраховує позичальник, коли бере такий кредит під таку ставку? Не...
Так він не знає. Для нього що 36?
Добре.
Це я знаю, що приблизно
От зараз, якщо
Володя,
ставка.